Ми щасливі, що всі ми разом зібралися на нашому шкільному подвір'ї, незважаючи на події у нашій країні.
Наша ненька Україна сьогодні в полум'ї. Війна змінила нас. Ми стали іншими. Ми стали тими, у кого ранок починається не з кави, тими, у кого ранок починається з повідомлень «Як ти?». Зустрічайте незламних випускників дві тисячі двадцять чотири під ваші бурхливі оплески у супроводі класних керівників Іванни Іванівни Ільніцької та Олени Миколаївни Рибак під ваші оплески.
Очі директора просто казкові, учителі наші люди кайфові. Дякуємо, що важливому вчили випуск дві тисячі двадцять чотири. Справжні богині — це наші дівчата, хлопці то сила від сина до тата. Всі у тіктоці відоси залили. Випуск дві тисячі двадцять чотири. Наша країна така унікальна, школа і мова завжди актуальна. Хай будуть мирними знову новини. Випуск дві тисячі двадцять чотири. Цей неповторний день запам'ятає, випускникам щиро ми побажаєм щастя, любові, успіхів, віри. Випуск дві тисячі двадцять чотири. Випускники. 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 Випускники.
Пережили ковід, локдауни, дистанційне навчання і вже більше двох років тривоги, сирени, укриття. Хтось проводжав тата, хтось дідуся, хтось брата на війну, хтось тікав від вибухів за кордон, а хтось плів маскувальні сітки у нашій шкільній залі. Ви це все витримали, ви молодчинки. Вірте, усе буде добре. Скоро переможе Україна, тож на вас буде покладена величезна відповідальність звільняти, відбудовувати, захищати. Впевнена, ви зможете.
Пригадай той лютневий світанок, коли всіх розбудила війна.
Відчуття, наче мить ця остання, і на всіх вона ніби одна.
І вона нас усіх об'єднала, час, коли все навколо горить, втім вогні ми ріднішими стали за мить.
Від чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер одинадцять наказую. Перше. Випустити із закладу п'ятдесят найкращих учнів одинадцятих класів згідно списків.
Друге. Видати свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти з відзнакою та нагородити золотою медаллю за високі досягнення в навчанні учня одинадцятого А класу Панкевича Богдана Анатолійовича.
Нагороджений золотою медаллю за високі досягнення у навчанні. Ніколи не зраджуйте своїм мріям. Ніколи не бійтесь засуджень і хейту. Не сумнівайтеся у собі і в своїх можливостях. Пишайтесь своєю індивідуальністю. Не бійтеся відрізнятись. Не бі- не бійтеся бути дивними, не такими, як всі. Будьте особистістю. Навчіться відрізнятися критику від хейта і заздрості. Живіть сьогоднішнім днем. Пробуйте це життя на смак. Не відкладайте це життя на завтра. Пам'ятайте, таких, як ви, більше не існує. Пам'ятайте, що ви просто не можете подобатися всім. Пам'ятайте, що все починається з любові до себе.
Дарує доля вам нові задачі, і їх нелегко буде розв'язати. Та пам'ятайте, що після невдачі можна йти вперед і навіть вигравати. Дарує доля вам нові таланти. Не закопайте їх у чорний ґрунт. Цінуйте, мов коштовні діаманти, це праця за нелегкий труд. Дарує доля вам успіхів торбину, а ще наснагу, творчість і сумління. Та пам'ятайте за свою родину, там вас чекають завжди з нетерпінням. В житті людському перехресть багато, щоб серед них дорогу не згубити, ідіть туди, де вас чекає мама й тато. Цей поклик серця нам нічим не замінити. Дарує доля вам свої випробування, повітряні тривоги, волонтерства клич. Не забувайте тих, хто разом там, в окопі, але думками з нами. В щирій молитві згадуйте про них. Хай Божа ласка сонечком вам сяє. Творіть добро! Ви ж України цвіт! Хай ангел з неба вам допомагає на краще змінювати цей великий білий світ.
Скільки разів ви думали, ну коли це нарешті все скінчиться? І, напевно, дуже чекали цього моменту. Моменту під назвою «Прощальний вальс».
І на морозі розцвітуть сади.
І сонце нам світити буде ясно, все буде так, як того схочем ми. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні. Сьогодні, мила, день буде як треба, і в темнім небі зорі спалахнуть.
Випускники, стоїмо перед вами вже не як учні перед учителями, а як освічені люди перед такими ж освіченими людьми.
І таке стало можливим лише завдяки вам і вашій праці.
Сьогодні ми вже з посмішкою згадуємо моменти, коли думали, скоріше б закінчити школу.
Та ми не хочемо закінчувати школу. Ми це зрозуміли тільки зараз, тому що шкільне буття – це найкращий час, коли ми по-справжньому можемо насолоджуватись життям.
І на повторюються ті ж самі слова, і коли я доросла, і коли була мала, найду ти там, не припиню вірити у дива, і мої думки формуються і дивні слова, і коли я маленька, і коли зросла, я не змогла без віри знайти ту стежку, що мене вела. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Щоб у мирі жили брати, бо направду так треба жити. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю, нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів. Хоч і різні. Наші діти, наші діти, ви неначе гарні квіти, тішите завжди батьків своїх. Наші діти, наші діти, ми вас будемо любити, і дорослих, і малих, і дорослих,
Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, давай. Вставай, давай. Yeah, yeah, yeah. Вставай, давай, давай, yeah.
Не забувай, хто ти, не забувай, хто ти. Серця відкриті брами. Я так давно, я так давно не бачив мами. Сльози першою росою повернусь додому. Я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати, співала колискову.